Натуральне слов'янське волосся на міні-стрічках від компанії ZIRKOVA. Доступна ціна і найкраща якість. Колір Мікс номер дві тисячі п'ятсот сімдесят шістдесят бі. Довжина п'ятдесят сантиметрів, вага сто вісім грам. Слов'янське волосся на стрічках – це волосся найвищої якості та ідеальний матеріал для стрічкового типу нарощування. Воно має найдовший термін служби, зберігаючи відмінний зовнішній вигляд навіть після декількох корекцій. Таке волосся легко розчісується і не сплутується при правильному догляді. Переваги натурального волосся. Його можна мити, укладати, вирівнювати та накручувати. Наші майстри з легкістю втілять твоє бажання. З нами змінювати образ легко. А замовити це все ви можете на нашому сайті зіркова точка юа або у інстаграм за посиланнями в описі під цим відео. Чекаємо на вас!